Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео, але відео не заплановане. Значить, на Сіаті відригнув підвісний підшипник. Бачите, отака фігня сталася. І сталася вона десь за 50 кілометрів в мене від дому. Ну, от, благо добре, що там в мене кум недалеко живе, Фордом приїхав. От. Привіз інструмент. Ми піввісь зняли повністю. О, бачите, вона так в зборі. Відкрутили шарову, відвели цапфу, полуось. Відкрутили тут два болта, защиту так приопустили, відкрутили і достали. І на шнуркові приїхали додому. Замовлений був новий підшипник. От, я ще його навіть не розкривав. Польська фірма. От. Ось такий номерок. І ціна його 550 гривень. Ну, в принципі, це не є дорого. От, новенький, все. Хоча сам підшипник тут в дуже гарному стані. Нічого йому тут не бракує. Порвало гуму. Саму гуму порвало. Вже вона, я так додивився, була тут зверху. Ну, все мається на увазі, сторони надірвана. А от, якщо буде видно, от свіжаки. Там буквально вона десь в чотирьох місцях трималась, з цієї сторони вже була надірвана. <clears throat> Ну, признаків воно не показувало ніяких, автомобіль їздив все добре. От. Так що, отака ситуація. З того всього одне є но. В гаражі автомобіля нема, автомобіль на вулиці. І запхати його я сам зараз нічого не зроблю, бо тоді так швидко зробили, на подвір'я закотили, а в гараж не закотили, того що він тяжкий, в мене трошки під пагурок, і ми його би вдвох не ригнули. Ну, так, трошки поспішали, значить, будемо робити на вулиці. От. Зараз що нам треба? Відкрутимо, зараз в тіски зажмемо, відкрутимо саму цю піввісь. От, і тоді будемо вже бавитися з тим во кусочком. От, щоб вийняти. Не знаю. Може, будемо або не знаю, як він піде. Якщо піде, то знімемо. Якщо не піде, розріжу і на тому буде квітка. Щоб не тратити час. От. Ну, подивимося. Зараз будемо розбирати. Спочатку ці. Так, цей, а в принципі, болт хай тут сидить, то ми так повкручували, щоб нічого не загубилося. По шліцах. Отакі шліци. Ну, є вже знос, але ще Ще вона буде ходити, ще не критично. Тут критичного нічого ще поки такого нема, але є вже трошки підношене. Ну, літа своє беруть, знос іде. Так що зараз зажимаю і будемо розкручувати. Розкручуємо. Вже позривав я вороточок. От зірочка. Відкручуємо болти. Розкажу трохи, як що воно сталося. Значить, їхав я не швидко, бо то населений пункт був. Кілометрів 40. Швидше я не їхав там. Ну і рух так був. Значить, починається такий звук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Таке відчуття, як пробив колесо. Ну, там ударів якихось сильних. Ну, швидкість, може, на великій швидкості, да, були би удари. От, а так, спочатку думав, що пробив колесо. Зупинився, якраз була заправка. От. Став, подивився, все зергут. О, бо думаю, там якраз по дорозі шиномонтаж був. Думаю, якби що, то чи кину запаску, чи заїду на шиномонтаж та й заклеїть, поїду далі. Не тут то було. Значить, сідаю в автомобіль, починаю рух потихеньку на першій, пробую знову. Та сама ситуація, навіть на першій передачі йде стук. От, значить, щось десь сталося. Я знімаю колесо. От. І так, ну, чую, що з правої сторони. Знімаю колесо. От, і дивлюся, мац за полувісь, за піввісь, верніше. От, болтається. Я спочатку думав, що з дуру відкрутилися оці о болти. От. Бо, ну, мені там не видно. Було вже защита стоїть, і там не видно того всього, якщо чесно. От. Спочатку думав, що болти, а потім вже як приїхав кум, підрозібрали, оказалося, от, картина отака. Так, ну що, вже останній болт іде. Тут мені треба дві руки, щоб, бо одней не відкручу і треба ловити. Так, далі що ми робимо? Збив я оцього пильника. От він стоїть так. Поставив о свинець. От. Якщо будете акуратненько збивати, <clears throat> щоб не заклепати тут шліци, бо потім не всадите. От. На свинцьові мона, свинець м'який. От, і молоточком от, тут во акуратненько потрошечки тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Не треба за голови клепати, воно там не сильно плотно сидить. От, і зліз він. От, тут є такі, бачите, Ну, воно вдавлене, в такі фіксатори видавлені. От, і тут є от канавка. От. Ну, потім як <clears throat> посадити, то можна отут всередину щось, якогось пробойчика наставити і підстукати, щоб було чуть-чуть плотніше. От, тут розібралися. Далі. Далі нам треба зняти штопорне кільце. Оце. Знімаємо штопорне кільце, і тоді нам залишається вже стягувати підшипника. От. Шліци вже тако більш візуально видніше. Ну, кажу, знос є, ну, але ну, є вже видно, якщо добре придивитися. От, який шліц. От, бачите, отут всередині вже підношений. <clears throat> О. Ну, на майбутнє треба буде готуватися, що треба буде замінити оцю частину. От, на нову. Ну, цю і відповідно в коробці. Та, що в коробку передач вставляється. <clears throat> Треба буде замінити. Ну, це їхня хвороба цих автомобілів. Хто має, той знає, що то тут є проблеми. Ну, але якщо врахувати, що воно ще от з завода з 2007 року, от, не знаю, чи воно міняне, чи ні, тут я не скажу вам. От, якщо врахувати, що воно дійсно заводське ще стоїть, ну, то за скільки років, то я думаю, що це нормально. От. Ну що, зараз кільце буду знімати. От, і тоді побачимо, не знаю. Якщо вдасться мені його, тут, виходить, йде вал занижений. А де сам підшипник вже стоїть, йде вже посадка з натягом. От, і нам треба його буде. Ну, подивимося. Зараз зніму кільце, подивимося, як воно буде получатися. Так, ну що, збив я підшипника, збив як? Він стоїть отута. Доступ поганий. От, ну, думав різати, але потихеньку збив. Значить, молоток і тупе зубило. О, воно в мене таке, ну, в мене зубила є хороші, гострі, а то таке тупе колись затупилося, але я його так і не гострив. От, тримаю саме для таких робіт, ну, щоб ширина була і не рубало. О. І отак потихеньку тут во підставляв, потрошки, потрошки, потрошки і збилося. О. О.
О. Так, що тут ми маємо? Але кажу, саме головне, що сам підшипник, кажу, в ідеальному стані. Реально, йому нічого не бракує. Може, ми навіть так зробимо. Я цю обойму, ну, бачите, обойма підшипника, а то вже кільце стальне і залите гумою. От. Ми самого підшипника, може, звідти і достанемо. Хай, може, буде, не знаю. Шкода викидати його. І от є такий у мене підшипник. Це від якоїсь сига техніки. Але колись практикували. Колись дуже давно, коли такі запчастини вони більше в дефіциті були і дуже дорогі. Ну, то от підбирали. Це я достав його ще літом. Там знайомий просив розміри зняти з нього. Він собі хотів. Бачите, він от сюди от підходить. Він тих самих розмірів, але ціна його була копійчана на той час. І так підбирали. Ну, але він же трошки шум має, але я його тільки тримав для зняття розмірів. От. Зараз я попробую ще цього підшипника звідси достати. Хай би був би на запас. Ну що, достав новенького, того там от вибив. О, бачите, все в маслі залито. Що я думаю? Я думаю його вскрити, подивитися на рахунок змазки. Люблю я нові підшипники відкривати. От. Тепер от стару обойму я, та що гумова, всадив сюди. Бачите, виходить, що тримається воно отут, а тільки в цих во місцях. По кругу. От скільки там точок. Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. От. І тут виходить, що воно вже от сплошняком залито, але ну, тут той сплошняком той шар. От, отакий, бачите. Тут нема такого. Тут залита гума повністю. Що звідти, що звідси. Ну, але суть того, <clears throat> воно не може бути залите тако западліцо все резиною, того що воно мусить грати. Подшипник мусить грати, бо йде на нього навантаження від півосі, так само, як і на карданах, ну, от, на задньоприводних автомобілях.
От. Тут слой не може бути на ширину там грубо підшипника, того що та гума не буде грати і буде вібрація. От. Так що, але тут вже конструкція цього трохи інша. І ще один нюанс. Можливо, то ще й заводський стоїть, я не знаю вже, які вони форми і не пам'ятаю, повинні бути. Тут, бачите, суть яка. От обойма, да, оця, що сюди підшипник запресовується, вона з бортом. Підшипник дійшов сюди до борта, вперся. Тут ми можемо підшипник, бачите, що з цієї, що з цієї сторони його зняти. Тобто, якщо у вас вийшов, ну, в принципі, от обойма, наприклад, підшипник остався живий, обойма порвалася, то можливий такий варіант, щоб не розбирати вже піввісь, не підшипника не стягувати, тут нічого не розбирати, акуратно постаратися збити отую обойму і можна напресувати нову. Ну, в принципі, от, а тут вже є бортик, бачите, ну, підшипник можна що сюди, що сюди достати, тут вже ні. Таке воно мені щось похоже, що це до оригіналу. От, можливо, то ще й заводський. От. А літа своє взяли, та він і порвався. Отаке. Так, зараз я його трошки терну від масла і відкриємо, подивимося, що там в ньому на рахунок змазки. Ну, вскрив, бачите, акуратненько. Як я відкриваю? Беру от такий ножичок, він гостренький. От, акуратненько, не посередині, можна від цієї обойми, або від цієї обойми акуратненько підколупати, і воно виходить. Вон, бачите, воно нічого я її не пошкодив, цього пильника, нічого йому не бракує. От. Ну, як на диво, змазка є. Може, її трошки малувато, але змазка є. Я думаю, що ми зараз ще грам якийсь літольчику сюди доложимо. Бачите, тут її багато, тут трошки так менше. Але, в принципі, нормально. От, зараз я капельку ще тут літолу доложу, хай буде запасом трошечки. О, щоб не впало. Все, літолу отако, бачите, буквально отако на палець взяв, вдавив, промастив туди, хай буде трошки запасом. І от обоймочка, от. Зараз, може, однією рукою ні, повинен ставити. О, о. Все, обойма сіла от на місце. Зараз залишиться нам повитирати то є все діло. Щоб треба витирати чого? Того, що Воно от з завода йде в маслі, ну то воно так зберігається в упаковці. От, витерти треба добре насухо, того що вся пилюка і пісок буде тут на підшипнику, якщо його добре не витерти. Так само і на тій гумі, і на тому всьому. А воно тут зовсім того не потрібно, ні пилюки, ні піску. Зараз я ще двома руками добре його обітру. Ну що, надіюся, буде ходити. Ну і що тут треба нам? Зараз ще зберемо. Що нам треба? Треба буде час від часу на тоє діло все наглядати. Тут, наприклад, я знаю, бачите, воно таке всередині, додивитися, що воно там порване. Ну, майже, можна сказати, якщо от закрите, воно тут всім так не додивишся. А тут вже, якщо, ну ясно, однією стороною він буде стояти до цієї чашки. От, ну, то з однієї сторони, я думаю, можна буде візуально догледіти. Якщо він буде рватися гума, то гума буде рватися отут во по колу. От, тут вже таких <clears throat> цих буртиків на ньому нема, бачите? От тако, якщо навіть от здалека глянути, по ньому навіть візуально і не скажеш, що, ну, отут видно, що, ну, то він вже обірваний повністю. А якщо він надірваний, там стоїть по місцю, то візуально майже нереально побачити. От. А тут вже буде, якщо потріскає, то тут повинно бути видно вже по колу. От. Так, ну що, зараз будемо складати то є все діло докупи. О, та й встановлювати на автомобіль. На автомобіль вже я вам не покажу, так як буду працювати без ями. І там мені зараз на домкратах теж влізти трохи прийдеться попердолитися, то є діло все зложити. Я навіть не знаю, може, можливо, я тільки зараз встановлю ту частину, а тую вже буду там по місцю прикручувати піввісь. Бо, ну, побачимо. Зараз спочатку складемо, а там, можливо, я так і зроблю. Тільки що трохи і погано. Там оці во болти буде прикручувати, захист двигуна я знімати не буду, буду приопускати. Можливо, може, і будемо ставити цілу в зборі. <clears throat> Так як знімали, так і будемо встановлювати. Бо там мені без ями, ото є все, чим більше тих з'єднань скручувати, тим буде важче. І плюс треба то є все там розвернутися з тими воротками, плюс піввісь треба буде прокручувати, бо доступу до всіх зараз болтів не буде. Можливо, будемо збирати все докупи і цілу пхати туди.
Так, складаємо все на місце. Дивіться, не перепутайте, щоб його не поставити другою стороною. От. Він встановлюється от оцею, ну, відливом оцим до коробки. Відливом до коробки, бо можна його і так перевернути. От, то не встановите потім там на місце. От. Так що правильно треба встановити. Ну і зараз тут во наставочку і по внутрішній обоймі. Ну, це, звісно, ідеально на пресі робити, так як преса ми ще не маємо, то будемо акуратненько зараз наставочкою. От, щоб не пошкодити тут посадочні, по вісі не вдарити, акуратненько зараз ми його посадимо. Ну що, <clears throat> піввісь вже зібрана, розкажу і трохи нюанси. Значить, посадив підшипника по внутрішній обоймі. Можна ще використати варіант, знайти вал 35, от, знайти трубу, щоб тільки по внутрішній обоймі була. От, і можна посадити от так само щось або на досочці, я на свинцьовій роблю, він, бачите, м'який, щоб нічого не побити, не поклепати. Трубу наділи, можна забити по внутрішній, не по наружній, щоб не по пильнику, нічого, по внутрішній і посадили підшипника. Далі кільце штопорне. О, ну, можна, я кажу, я акуратно, у мене отака якась викрутка валялася без ручки. От, і отако акуратненько, потрошки його по кругу тик-тик-тик-тик і посадив. Далі кільце ставимо, ну і у цього ставимо пильника. Пильника я надів від руки, акуратно, тако двома руками потихеньку-потихеньку він мені заліз, сів на своє місце. Ну, тут видно було, де він сидів. І потім, так як я й казав, поклав і пробойчиком оці місця, де отут, от, впадини тиї, о, там є канавка. От, і по кругу, по всіх впадинах, о, видно, бачите, от, пробойчиком простукав, простукав по кругу по пару раз. І, бо так він, ну, не крутиться і трошки люфтить, як тільки надіти. От, а зараз, о, все, він плотно сидить, не люфтить, не болтається, не їздить, нічого. Так, ще нюанс. Значить, на цій відповідній частині, <clears throat> куди входять шліци в коробку, ну, флянця того, там на ньому є канавка, там стоїть резинове кільце. Ну, в плані отакого, ну, тільки що то не той діаметр. Отаке кільце там стоїть. Для чого? Для того, що як ви всадили піввісь, кільце, от, плотно сідає в цей от пильник. От. Ну, от тако виходить, якщо кільце надіти, воно там сидить в канавці по наружньому діаметру. От, і тим самим пильник налазить на те кільце, щоб туди не попадала пилюка і всякий пісок, все, воно захищає від попадання туди, ну, мазути, води і того всього, там грязюки, і води, і піску, і того всього остального. От. Слідкуйте там, щоб ця гумка була, так як її не буде, туди буде, якщо ви ще в тяжких умовах десь експлуатуєте, більше по польових дорогах їздите, то вам, та якщо там буде мазута, от, і не буде того кільця, попаде пилюка, пісок, ті шліци зжере на раз. То вже буде там жерти їх, поки не пожирає. У мене тоді, як я робив двигуна в себе, як розбирав, то є все, значить, кільця того не було. От, а потім я вже там все відновив, почистив, кільце поставив, шліци там вже такі були підржавлені і сухі. От, так як бачите, от, я їх тоді графіточкою помазав, там відновив, кільце все поставив, і от, бачите, зняли, і вони собі є змазка там. От. А вже ржавіло від того, не то, що там не було змазки, а від того, що там було порване кільце, і воно навіть вилетіло, по-моєму, і там не було зовсім. І від того піджирає ті шліци. Так що слідкуйте, там та кілечко не просто так стоїть з завода. От. Ну, от така роботьонка, в принципі, по часові. Тут з півгодини це з перекурами зайняло. Зараз ще залишиться тільки встановити на автомобіль, то є все діло. От. Ну, але в майбутньому треба буде готуватися до того, що треба буде міняти. Міняти оцю піввісь і відповідну частину йде, де в коробці передач стоїть. От, бо вже шліци підношені і, ну, там я не скажу, що воно там завтра обріже їх, ще там поїздити можна буде. Але в майбутньому треба буде підготуватися до їх заміни, якщо що. Можна вже навіть колись буде купити, то є все діло, що воно лежало, буде час і можна замінити. Ну, але ще це не зараз. Тут воно ще люди не на таких навіть їздять. От. Найбільше воно вмирає від, кажу, попадає сюди, тоє їх жере, нагрузки великі, щось совають, прицепи, так, навантаження великі дають, грузять і потихеньку. Ну, така конструкція цього автомобіля і оце слабке їхнє місце. Але, в принципі, якщо воно оце ще з завода стоїть, там може навіть і підвісний, я не знаю. О, так воно мені щось показує, що ще як то заводський, і тут ще ніхто не був, мені здається. Ну, то, в принципі, воно себе оправдовує. Якщо його раз там в 20 років замінити, то я не думаю, що то велика проблема. Я дивився, там в районі пару тисяч гривень це все коштує. Іде в комплекті, ну, ця піввісь в зборі з підвісним, з пильником і відповідна частина та, що до КПП. От. Так що отаке. Трохи поробили, трохи побалакали. Ну, все, в принципі, тут я вже вам більш нічого не покажу, так як кажу, там під автомобілем самому корчитися прийдеться, там не до зйомок буде. Так що на тому відео будемо закінчувати. Всім дякую за увагу і всім пока.